Від щирого серця хочу привітати вас з цією величезною і урочистою подією. На цій площі прийняття присяги нашими поліцейськими має глибоке і символічне значення. Воно є символом, символом тих змін, які відбуваються в нашій державі, задля яких рівно два роки тому мільйони українців вийшли на нашу Революцію Гідності. Вони, ті, хто вийшли, і ми разом з вами благали європейської держави, європейських змін. І саме на минулому тижні Українська Верховна Рада прийняла запропонованої мною останні з переліку законопроєктів, які відкривають Україні право на безвізовий режим, які відкривають українцю, володарю українського паспорту, ще одну з надзвичайно важливих ступенів свободи. І ці закони були потрібні не європейцям. Ці закони потрібні нам з вами. Бо це той закон, який зобов'язує будь-якого чиновника відзвітувати через декларацію, звідки, де і як кожний клаптик його майна. Це закони про спецконфіскацію, який кожному корупціонеру позбавляє можливості передати будь-кому награбоване в українців і повернути все це назад до бюджету. Це і запуск нарешті Національного агентства запобігання корупції. Це і набагато зроблено простіший і прозоріший конкурс на спеціального і незалежного антикорупційного прокурора. Це ті зміни, які характеризують Україну як суверенну, незалежну європейську державу. Символом змін стає українська поліція. Великомасштабна реформа, яка була започаткована в минулому році зусиллями нашої команди. І я дуже дякую і Міністерство І Хатію Деканоїдзе як керівника поліції, і всю команду реформаторів, яка дозволяє нам з вами разом створити новий незалежний орган. Чому тішиться моє серце? Бо вперше в історії України громада і український народ виходить на захист Національної гвардії України, як це відбулося після тридцять першого серпня минулого року, після трагічних подій на площі Конституції. І вчора, для того, щоб продемонструвати відмінність від провокацій, які намагалися влаштувати декілька десятків або сотень, я навіть не знаю, як їх назвати, і народ, який вийшов на площу Святої Софії для того, щоб підтримати національну поліцію, для того, щоб народною волею захистити честь і гідність кожного поліцейського, продемонструвати те, до чого ми закликали на Майданах. Тоді міліція, а зараз поліція з народом. Поліція має високий рівень довіри в українського народу. І я хочу звернутися до кожного поліцейського, який сьогодні виступає на службу на вулиці нашої рідної Вінниці, берегти як зеницю ока цю народну довіру. Бо її дуже важко получити і дуже легко розтеряти. Уявіть собі, ніколи на захист даїшника народ не виходив. Ніколи на захист тих, хто знущався над нашими хлопцями і дівчатами на Майдані, не збирали демонстрацій. А тут люди вийшли самі. Пам'ятайте про це. Цінуйте це. Да, є певні недоліки. Але поліція ефективно і прозоро, прозоро на очах всієї держави ці недоліки викорінює. Але що головне? Поліцейський ніколи не бере хабаря. В цьому вже всі переконалися. І цю планку ми будемо тримати так же високо. Це символ антикорупційності поліції і майбутньої влади.
Поліцейський завжди на боці народу. Він завжди відкритий для того, щоб прийти і допомогти. Допомогти громадянину. А громадянин завжди бачив в поліцейському силу, але справедливість і захист. І це те, задля чого ми розпочали реформи. Ви знаєте, що моєю ініціативою було започатковано разом з головою Верховної Ради, разом з нашою командою конституційні зміни по децентралізації. Вони вже несуть перші плоди. На сорок п'ять відсотків лише за минулий рік зросли місцеві бюджети. Чиї? Та нашої Вінниці бюджет. Більше трьохсот мільйонів гривень Вінниця зараз має лише на видатки розвитку. Ніколи цього не було. І я, як президент держави, в цій реформі заклав передачу реальної влади з реальними коштами і реальну відповідальність місцевим владам, які мають бути дуже наближені до громад. Зараз, декілька тижнів тому, Верховна Рада підтримала внесені мною зміни до Конституції в частині судової реформи, які передбачають повне перезавантаження суддівської влади, проведення для кожного судді тестів на прозорість, чесність і професіоналізм. Для чого ми це робимо? Для того, щоб захистити кожного громадянина. Для того, щоб справедливість прийшла в українські суди. Для того, щоб злочинці, які будуть затримані нашими поліцейськими, які сьогодні приймають присягу, не були випущені злочинним вироком суду. І ми всі маємо об'єднатися. Та я знаю, що зараз непросто. І не може бути просто в країні, яка є об'єктом агресії з боку найбільшої або одної з найбільших військових машин світу. Але ми вистояли. Ми вистояли і зупинили агресора. І вчора у Вінниці декілька сотень наших героїв, які вийшли з Дебальцева, зібралися для того, щоб народ надав їм шану, шану за той подвиг, який вони здійснили. І ми побудували армію, ми її озброїли, нагодували, одягли, надали необхідний медичний захист, надали найсучаснішу техніку, надали гідну заробітну платню і грошове забезпечення.
Тому що це є також наш символ разом з поліцією. І це також результат наших реформ. І це також символ наших змін. І зараз я запевняю вас, ми зробимо все можливе для того, щоб зробити перезавантаження влади і для того, щоб прискорити наш рух шляхом реформ, наш рух до Європейського Союзу. І головне, за що я маю подякувати вам, дорогі вінничани, за підтримку і єдність. Разом ми переможемо. І слава Україні!